Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Сьогодні, у день 70-річчя диктатора Російської Федерації Володимира Путіна, чимало українців вирішили взяти слово для так званого привітання. Зокрема, це Збройні сили України, які завзято нищать недоармію Кремля на фронті, та державні діячі, які вкотре нагадують агресору, що йому тут не раді, перемога буде за Україною, а про так зване мирне урегулювання конфлікту не може йти й мови. Міністр оборони України Олексій Резніков у відеозверненні звернувся до Путіна, наголошуючи, що дипломатичний фронт війни закритий для диктатора на всіх рівнях і жодна цивілізована країна більше не матиме з Кремлем діалогу. З людиною, яка поки що очолює Росію, ніхто вже не говоритиме. Про це чітко сказав президент України. Хто представить Росію на можливих переговорах у майбутньому? Я вам скажу: ті, хто вас уже обдурив і готується зробити винними, тому що або вони, або ви. І ви знаєте, що це правда. Резніков нагадав російським військовослужбовцям, що їх відправили помирати не за добру справу, і тому їхній президент ховається в бункері, а не тримає удар поруч. Він боїться вашого прозріння, презирства та вашого справедливого гніву, припустив міністр оборони України. Президент України Володимир Зеленський відвідує фронт. Чи то Лисичанськ під ударами, чи звільнений Ізюм. Я сам неодноразово вручав нагороди та бойову зброю найкращим воїнам прямо в окопах. Це честь для мене. Наш президент зі своєю армією, де ваш, запитав він. Резніков зазначив, що країни НАТО постачають Україні зброю, але б'ють росіян цією зброєю українські воїни. Він також заявив, що московських чиновників та політиків, які відправили своїх громадян на війну, гроші та майно перебувають у країнах НАТО, які постачають нам зброю. Їхні сім'ї в країнах НАТО. Зовсім недавно вони чудово себе почували в Лондоні та Вашингтоні. Їм 300 років не потрібен Лиман, Попасна чи Каховка. Вони навіть не знають, де це, сказав Резніков. Він закликав російських військовослужбовців врятувати Росію від трагедії, а російську армію від приниження, а також пообіцяв безпеку та справедливість усім, хто відмовиться воювати. У той же час до привітань приєднався секретар РНБО Олексій Данілов, який відповів на заклик голови федеральних зборів Росії Валентині Матвієнко негайно розпочати переговори. Тоді ж пособниця окупантів цинічно сказала, що парламенти обох держав можуть спробувати зрозуміти один одного та знайти компроміс, щоб вирішити цю кризу. Данілов дав зрозуміти російській чиновниці, що укладати угоди з державою-терористкою Україна не буде ні за яких обставин. Крім того, посадовець вирішив відповісти зустрічною порадою своїй російській колезі. Порада Матвієнко: думайте не про мирні угоди, а про покаяння перед зрадженою батьківщиною, вбитими вами українцями та про лінію захисту в Гаазі, написав політик. Також він наголосив, що російські чиновники голосують руками, які по лікті в українській крові. Вочевидь, Данілов мав на увазі те, що Україна не збирається про щось домовлятись з державою, яка вбила тисячі громадян. В іншому своєму пості у Твіттері Данілов сказав, коли може розпочатися діалог між Україною та Росією. Перемовини будуть, але тільки з новою російською владою. Але тоді ви, Валентина Матвієнко, будете вже дуже далеко, констатував секретар РНБО. Політик переконаний, що на Матвієнко та інших кремлівських чиновників чекає військовий трибунал, тому відволікатись їм, скажімо, на перемовини немає сенсу. Це серед тих речей для російської влади, які її вже не стосуються. Напередодні ж Данілов пообіцяв, що Україна вистоїть, а наші збройні сили під керівництвом президента Володимира Зеленського зроблять Усе, щоб перемога настала якомога швидше. Терміни остаточної деокупації території України залежатимуть від багатьох чинників, і не всі з них можна спрогнозувати. Водночас він висловив думку, що у разі сприятливих погодних умов це станеться набагато скоріше. За його словами, незважаючи на те, що президент РФ Путін не відмовився від ідеї знищення України як держави, ми вистоїмо, і країна обов'язково буде відбудована, за що заплатить країна-агресор. Від себе зазначимо, що наступною відповіддю українського народу російському тирану будуть вже не отакі вітання попередження, а смертний вирок, який рано чи пізно агресор отримає сповна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.